Всім привіт! З вами новини тижня від рау. У сьогоднішньому випуску десять років разом. двадцять другого квітня Асоціація рітейлерів України відзначає свій перший серйозний ювілей.
Як змінився доход та прибутку провідних рітейлерів України?
Кому роботодавці готові платити більше? Спецпроект RAU і robota.ua про зміни ринку праці в торгівлі.
Який рітейлер поставив собі за мету стати лідером у фешн-сегменті? Та що замислила люксоптика, відкриваючи найбільший у Києві магазин на Хрещатику?
Сьогодні, як завжди, з вами я, Оксана Приходько, та моя прекрасна співведуча Олеся Волкова. Не перемикайтесь! двадцять другого квітня Асоціація рітейлерів України святкує ювілей. Нам виповнюється десять років. За цей час ми встигли вирости майже в п'ятнадцять разів з купки ідейних ініціаторів до понад дев'яноста постійних членів та більше тридцяти вірних партнерів, представників девелопменту та бі ту бі сфери. Як то кажуть, десять років – політ нормальний.
За цей час асоціація стала дійсно важливим та впливовим галузевим об'єднанням. Тільки протягом останніх двох років ми провели понад двісті п'ятдесят зустрічей з представниками влади. У роботі джар-департаменту знаходиться одночасно тридцять-п'ятдесят питань, над якими працює асоціація, взаємодіючи з органами державної влади.
Нам вдалося налагодити тісні зв'язки з Офісом Президента України, Кабміном, Верховною Радою та профільними комітетами, Державною податковою службою, Міністерством економіки України, Міністерством аграрної політики та іншими.
Коли говорять про асоціацію рітейлерів, завжди згадують ту кількість масштабних профільних івентів, які було проведено за ці десять років.
Так, наприклад, RAU Summit – підсумкова подія року для рітейлерів та девелопменту, щорічно проходить з дві тисячі тринадцятого року, тобто від року заснування нашого об'єднання. Тут збирається до п'ятисот представників від провідних компаній і єдиний рік, коли не проводився захід, минулий у зв'язку з воєнними діями.
Що вже казати про виставку RAU Експо, яка з дві тисячі сімнадцятого року перетворилась у найбільшу зустріч рітейлу країни. Захід, який відвідує понад тисячу п'ятсот гостей щорічно.
Є що відмітити та чим пишатися, але найбільша наша цінність, звісно, наші члени та партнери, яким ми хочемо подякувати за підтримку та співпрацю. десять років разом показали, тільки сумісні зусилля приводять до відчутних результатів.
Тож не зупиняємось, продовжуємо працювати над розвитком галузі та покращенням умов для роздрібного бізнесу. Розвиваємо рітейл, зміцнюємо економічний фронт.
А тепер до новин. Із посиланням на дані Мінцифри та Держстату Опендатабот опублікував інформацію щодо фінансової звітності компаній за двадцять другий рік. Згідно з аналізом, торік найбільшим був товарообіг у підприємств сфери оптової та роздрібної торгівлі, оптової тридцять п'ять та роздрібної десять відсотків відповідно, та постачання електроенергії і газу сімнадцять відсотків.
Рейтинг українських компаній за обігами очолили «Нафтогаз» та А Т Б.
Чим кращі результати, тим більше податків сплачуємо. Тож, згідно відкритих даних, перша за розміром обороту А Т Б, яка є найбільшою за кількістю торгових точок. В десятку за товарообігом також потрапила мережа супермаркетів «Сільпо», проте обидві лідируючі компанії зі зрозумілих причин не дотягли до довоєнного рівня. А Т Б не вистачило чотириста мільйонів гривень, а «Сільпо» зміг продати товарів на два і вісім мільярда гривень менше, ніж у двадцять першому році. Найбільше ж впали обороти у Metro Cash and Carry Ukraine на п'ять і вісім мільярдів гривень.
Значне скорочення доходу показали також мережі Comfy, Varus, а також найбільший онлайн-рітейлер в Україні «Розетка» та мережа магазинів «Єва». Це досить великі втрати, враховуючи, що обороти цих компаній коливаються в межах десять-двадцять мільярдів гривень.
Найбільші темпи за зростанням доходу показали «Аврора», Таврія В та «Варус». Мережа мультимаркетів «Аврора», яку розвиває ТОВ «Вигідна покупка», за підсумками двадцять другого року майже в два з половиною рази збільшила свій дохід з п'яти і вісім мільярда гривень до чотирнадцяти мільярдів гривень. Зростання виручки на вісім і два мільярда гривень мережі забезпечила модель магазинів суперекономного формату Dollar Store. Таких магазинів працює більше сімсот по всій країні. До війни було понад вісімсот тридцять. Бізнес-модель, побудована на швидкому обігу товару та економії на витратах, виявилася максимально затребуваною в умовах стрімкого падіння доходів населення.
Обороти компанії Таврія В, яка розвиває одноіменну мережу супермаркетів та жорстких дискаунтерів «Пюре», минулого року збільшились на дев'ятсот мільйонів і досягли десять мільярдів гривень. Окрім супермаркетів, вже майже два роки мережа активно розвиває магазини нового формату «Експрес». В п'ятірку кращих увійшли також супермаркети «Варус» та мережі супермаркетів «Велмарт» і «Велика кишеня». Зокрема, мережа «Варус» також збільшила виторг на дев'ятсот мільйонів гривень, але її загальний оборот більше за Таврія В і складає чотирнадцять і шість мільярдів гривень.
Проте збільшення доходу не завжди означає прибуткову роботу бізнесу. Тому цікаво відзначити, що навіть попри відсутність мережі А Т Б серед тих, хто нарощував обороти, вона є першою за розміром отриманого прибутку в розмірі два і вісім мільярда гривень. На другому місці з результатами у два і три мільярда гривень прибутку опинилася мережа мультимаркетів «Аврора». Прибуток супермаркетів «Велмарт» та «Велика кишеня» на порядок менше всього двісті мільйонів гривень. І це забезпечило мережі четверте місце. П'яту позицію ділять маркетплейс «Розетка» та мережа «Таврія В».
Якщо ж поглянути на динаміку приросту прибутку, то тут «Аврора» поза конкуренцією. Мережі мультимаркетів вдалося збільшитись у двадцять другому році прибуток на один і дев'ять мільярдів гривень. Найближчий конкурент за цим показником – мережа магазинів «Єва», яка додала плюс двісті мільйонів гривень, дотягнувши до розміру минулорічного прибутку один мільярд гривень. Виходить, «Аврора» додала собі майже два річних прибутки «Єва», створюючи потенціал для подальшого агресивного розвитку.
В свою чергу, Велмарт збільшив минулого року прибуток на сто десять мільйонів гривень, забезпечивши собі третє місце. В топ п'ять також потрапили Розетка і Таврія В з показниками сімдесят мільйонів гривень та двадцять мільйонів гривень відповідно.
Далеко не всі компанії змогли досягти фінансового успіху. Є і ті, у кого витрати значно перевищили дохід, що також пояснюється інвестиціями у відновлення магазинів, відбудовою складів, відкриттям нових торгових об'єктів. Динаміка падіння прибутку у порівнянні з двадцять першим роком найбільша у Сільпо, А Т Б, Метро та Варус. Серед тих, у кого витрати значно перевищили дохід, перш за все виділяється мережа супермаркетів Сільпо.
Війна стала неабияким випробуванням на міцність для вітчизняного рітейлу. Необхідність повністю перебудовувати свою логістику, евакуювати співробітників, створювати нові запаси товарів, аби забезпечити українців найнеобхіднішим. Звісно, все це позначилось на економічних показниках операторів ринку. Але ринок відновлюється, рітейлери продовжують інвестувати в галузь. А от на ринку праці в рітейлі неабияке пожвавлення. Асоціація рітейлерів України та онлайн-платформа з пошуку роботи в Україні «Робота точка ю а» цього тижня представили чергове спільне дослідження про те, як змінився попит і пропозиція на ринку праці в сфері роздрібної торгівлі за майже рік повномасштабної війни. І що маємо? Станом на перше березня двадцять третього року вже відновилось п'ятдесят дев'ять відсотків ринку вакансій.
Як і раніше, переважна більшість вакансій наразі знаходяться у продуктовому рітейлі. Дефіцит фахівців тут відчувався завжди, а по мірі відкриття нових магазинів чи відновлення роботи торгових точок на звільнених територіях, кількість вакансій поступово збільшується. Так, якщо у квітні двадцять другого частка вакансій у продуктовому рітейлі була на рівні тридцять два відсотки від довоєнного рівня, то вже у січні двадцять третього року ця цифра дорівнюватиме тридцяти семи відсоткам, тобто збільшилася на п'ять відсотків.
Варто зазначити, що рітейл входить в топ роботодавців країни. Тож такі покращення – величезний плюс для України.
Перелік найпопулярніших професій в секторі роздрібної торгівлі також зазнав змін. Найбільш затребуваними, як і раніше, лишаються три категорії – водій, продавець-консультант та вантажник. Але з квітня минулого року потреба у вантажниках настільки зросла, що перевищила частку вакансій продавців-консультантів та майже зрівнялася з водіями. А ці категорії вакансій теж постійно зростали. Значно зріс попит на касирів – плюс сорок два відсотки, айтівців – тридцять чотири відсотки, охоронців – тридцять три відсотки та товарознавців – тридцять два відсотки. Найменше вакансій для керівників магазинів – всього двадцять один відсоток, але і їх доля побільшала – плюс шістнадцять відсотків.
До речі, незважаючи на великий попит, професія водія не є серед перших, кому підіймали платню. У січні двадцять третього року рітейлери готові були платити на тридцять три відсотки більше довоєнного рівня товарознавцям. На другому місці керівник магазину плюс тридцять один відсоток, а водії лише на третьому місці з показником зростання оплати праці у двадцять сім відсотків.
До першої п'ятірки за темпами зростання зарплати входять також охоронці плюс двадцять сім відсотків та адміністратори плюс двадцять п'ять відсотків. Інші категорії робітників можуть розраховувати на підвищення платні на рівні восьми-двадцяти відсотків в залежності від фаху.
Скоротилася кількість роботодавців, які не можуть платити працівникам, з вісімнадцяти відсотків до шести відсотків. Загалом тих, хто платить неповну зарплату, тепер не більш як чотирнадцять відсотків. Натомість вісім відсотків роботодавців підвищили оплату праці всім працівникам, а три відсотки – ключовим фахівцям. До речі, зараз уже немає компаній, які працюють за скороченим графіком. Кількість тих, хто скоротив персонал чи ще планує такі дії, впала до рівня один - чотири відсотки.
Як то кажуть, на крок до перемоги.
На крок до перемоги не тільки відчуває себе, а й активно планує урочистості люксоптика. Як пам'ятаєте, зовсім нещодавно найбільший продавець окулярів в Україні відкрив найбільший магазин на Хрещатику. Тепер виявилось, що це не просто так. В компанії кажуть, що не можуть дочекатися, коли Хрещатиком буде йти парад нашої перемоги. Зробили все, щоб винайняти це приміщення.
сто відсотків. Коли весь світ радітиме нашій перемозі, то бачитиме гарні українські бренди на фоні параду. Рітейлери, які вистояли, дають робочі місця і не тільки не припиняють роботу у війну, а й відкривають нові магазини. Це підтвердження беззаперечної віри в перемогу, в Зе Ес У та сто відсотків відновлення процвітання країни. На замітку тим брендам, які ще не повернулися, тут скоро буде дуже тісно.
До речі, люксоптика відкрилася не тільки на Хрещатику. За двадцять другий рік компанія встигла відкрити дванадцять нових магазинів і чотири вже цього року.
Також не тільки вистояти, а й стати лідером у своєму сегменті планує Інтертоп. Компанія навіть з початком війни не змінила свою стратегію. Мета – бути технологічною фешн-платформою та лідером у сегменті фешн. Наразі мережа налічує сто тридцять шість магазинів у двадцяти семи містах. Зараз також вже працюють магазини Бірка та Інтертоп Kids. Розвивається і маркетплейс Інтертоп. Тут кількість партнерів виросла за рік війни в декілька разів.
Також Інтертоп розширює асортимент. Вже декілька років активно розвиває сегмент одягу, аксесуарів, є категорія б'юті. Популярним залишається власний бренд Браска, під яким випускається і одяг, і аксесуари, і взуття. Взагалі категорія спорт дуже сильна в Інтертоп. В компанії кажуть, що рівень сервісу, довіра до бренду Інтертоп і відмінний підбір колекцій мають свій результат.
Що ж, віримо і підтримуємо. А це всі головні новини рау на сьогодні.
Не забувайте підписуватись на канал «За рамками рітейлу».
Це допомагає, щоб наше відео було в топі і його побачили якомога більше людей. Це нас мотивує.
Бережіть себе, зустрінемось за тиждень.